12 серпня молодь Городоччини прийшла на міське кладовище. Схиливши голови над могилами наших захисників, вони подумки читали молитви. А на очах у цей час бриніли сльози.
Молодь та молоде покоління буде завжди пам'ятати про наших героїв. Саме вони бороняють нас, захищають нас, щоб не летіли над головою ракети, снаряди. І ми будемо завжди пам'ятати про них. Вічна пам'ять їм.
Дуже прикро, що нам доводиться бути свідками сьогодення, але ми завжди будемо їх пам'ятати, ми завжди будемо вшановувати їхню пам'ять. Ми назавжди їх запам'ятаємо як героїв, які захищають нас, які нам дають можливість жити. Тому дякуємо їм. Вічна пам'ять.
Ініціювали даний захід місцева влада та освітяни. Як зазначила секретар Городоцької міської ради Олена Гріх, діти мають знати імена тих людей, завдяки кому ми маємо можливість жити.
Сьогодні ми цією акцією хотіли показати нашій молоді, що завдяки кому ми маємо можливість відвідувати заходи і взагалі жити. Це завдяки ось цим хлопцям, які похоронені на Алеї Слави. І ми будемо і надалі намагатися робити так, щоб про подвиг цих людей пам'ятали всі. І наша молодь має пам'ятати щодня, щогодини, щохвилини, завдяки кому ми маємо можливість жити на нашій вільній, милій, незалежній Україні.
Квіти юнаки та дівчата поклали на могили всіх захисників сьогодення, загиблих у бою за свою державу. А далі попрямували до музею, де оглянули виставку, присвячену борцям за незалежність України у минулому столітті.
Представлені персони, які внесли великий вклад в розвиток культури, науки, освіти України, українських територій наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Тут є багато цікавих прізвищ меценатів, політиків, медиків, письменників, діячів культури. І я закликаю жителів Городка і Городоцької громади відвідати саме цю виставку, тому що вона не залишить байдужого нікого.
Це дуже добре, що в наш час є такі виставки, вони показують нашу історію, як, ну, хто боровся за нашу незалежність, волю, ну і так далі. Дуже цікаво було слухати це все. Це прекрасні постаті тут показуються з цікавою історією. І їхні цитати є дуже повчальними і приємними для душі.
Як зазначив заступник начальника відділу культури Сергій Щур, в серпні відбудеться декілька виставок в рамках спільного проекту із Шепетівським музеєм пропаганди та обласним історико-краєзнавчим музеєм. «Люди свободи. Гаранти незалежності» – перша із них. Дану виставку приурочено до Дня молоді, і саме тому її першими відвідувачами були молоді городочани та городочанки.